Автомобільна точка доступу MikroTik LtAP LTE6 Kit з трьома варіантами живлення, огляд та характеристики. Це компактна, високопродуктивна LTE-точка доступу з інтегрованим GPS. У ній використовується модем LTE категорії 6, тому ідеально підходить для перевантажених мереж або віддалених місцевостей. Надійний та міцний корпус має досить компактні розміри 170 на 162 на 40 мм. Є спеціальні кріплення для настінного монтажу, які підходять для різних варіантів встановлення від легкових авто або громадського транспорту до великих вантажівок. LtAP працює в екстремальних умовах, витримуючи температури від -40 до +70 градусів за Цельсієм. Всі роз'єми знаходяться під кришкою на корпусі. Ось зліва кнопка Reset, далі роз'єми живлення, класичний і автомобільний, далі USB 2.0 порт та гігабітний LAN-роз'єм з підтримкою PoE. Одразу за ним послідовний консольний порт RS-232. Пристрій оснащений трьома слотами MiniSIM, що дозволяє використовувати карти різних операторів та налаштовувати автоматичний роумінг, наприклад, при перетині кордону. І бачимо роз'єм U.FL для під'єднання зовнішніх антен. І є місця для встановлення додаткових U.FL роз'ємів, якщо виникне потреба додати більше зовнішніх антен. Але пам'ятайте, що пристрій вже оснащений двома внутрішніми LTE антенами, що працюють на частоті 2,4 ГГц і мають коефіцієнт підсилення 2,5 dBi, які здатні роздати Wi-Fi на швидкості до 300 Мбіт за секунду. Максимальна потужність передавача становить 26 dBm. Всередині є два слоти miniPCI-e. Один з них вже зайнятий модемом, а в другий можна додати інтерфейс для додавання діапазону 5 ГГц або додати ще один LTE модем для резервування. Працює ця точка доступу на двоядерному процесорі частотою 880 MHz, має 128 МБ оперативної пам'яті типу DDR3 та 16 МБ флеш пам'яті. Керується операційною системою RouterOS Level 4. До речі, можна легко додати в RouterOS код, який буде відслідковувати переміщення цієї точки доступу по GPS. Посилання на приклад коду дамо в описі до відео. До комплектації входить блок живлення, автомобільний кабель та кріпильний набір К67.